Пам'ять стахановчан, полеглих при виконанні службового боргу за межами вітчизни, а саме у Афганістані, ушанували у п'ятницю 15 лютого у 24-ту річницю виводу військ з країни.
15 февраля 1989 года вышел последний солдат 40-й армии под руководством полковника Громова. Сегодня мы отдаем дань уважения всем участникам боевых действий. Сегодня день памяти всех, кто не вернулся с этой войны, кто остался инвалидом, кто страдает от травм.
На мітинг прийшли воїни-інтернаціоналісти та члени їх сімей, а також члени родин військовослужбовців, загиблих у Афганістані. Воїни-інтернаціоналісти, як і раніше, свято шанують свої традиції, допомагають один одному і сім'ям полеглих товаришів.
К сожалению, не все солдаты этой войны вернулись живыми домой. Не оминула эта горькая чаша и наш город. 12 цинковых гробов приняла в себя стахановская земля. Сегодня мы с вами положим цветы к памятному знаку, который сооружен как вечная память о наших погибших боевых товарищах.
По закінченню мітинга відбулося покладання вінків і квітів до пам'ятного знаку полеглих солдатів.